Друзі, всіх вітаю! Зараз будемо робити відомого сніговичка з такого штучного снігу. Шматочок пінки, я думаю, у всіх можна знайти в домі, в кого є діти, чи будь-яке тісто, навіть саморобне тісто можна використати, щось об'ємне. Блискітки за бажанням, а далі все як зазвичай, тільки сьогодні в мене маленька дощечка розміром з долоньку, це може бути навіть магніт на холодильник. Такий симпатичний і подарунок комусь, якщо захочете. Акрилові фарби або гуаш. Білий, синій, трошки чорний, трошки жовтої або помаранчевої. І почнемо великим пензликом з того, що зробимо фон. Він теж буде дуже простий, сьогодні взагалі все максимально просто, але максимально гарно. Давайте білим кольором спочатку додамо синьої для неба. Потім білу фарбу побільше, такий якийсь намет сніжний, так, кучугурчик один. Я б низ все ж таки піддала більше синього з білим, трошки блакить. Теж середнім або великим пензликом я буду робити зверху на низ такі мазочки, мазочки, мазочки. І у вас буде біло-блакитна сніж... сніжинка. <laughs> Ялинка. Дуже просто, дивіться, по непросохшому всьому ось такими мазочками складається ялиночка. Головне, гостренька і рівнесенька, там, ну, декілька, скільки у вас поміститься. Хіба що далі там таких менших додам. Так і ще менших. І вони майже бліді, тобто це такий фон. Синьої додам на саме перед. Можете використати блискітки, якщо у вас щось таке підходяще є. В мене блакитний фон, не просохший, блакитні блискітки. Я їх додам. Якщо у вас глітери блискучі, то краще дочекайтесь висихання. Це, до речі, можна таку зробити ялинкову іграшку на якомусь кружечку невеличкому, так, чи квадратику, і теж дірочку туди вдіти і на ялинку. Мами і діти знають, що це за тісто, воно таке дуже легке. Повітряне, легесеньке, з нього легко щось робити, не брудниться. Але я ж кажу, в принципі, будь-яке підійде, якщо вам дуже хочеться це зробити, а нема чого. Один кружечок, один поменше, отак відщипуємо менший, потім голова десь така середня, великий, середній, маленький. І ще дві ноги. Робимо тулуб з найбільшого шматочка, катаю кружечок, нажимаю трошки, ну, може, прямо на картині нажимаю. Це в мене навіть такий товстенький, можна і менше тіста використати. Можна одну цю пачечку на два розділити. Ну, чи, може, у вас буде більший формат.
Посерединці ліпимо його тіло. Потім беремо, дивіться, середній це для голови, а найменший для верхньої частини тулупа. Ще катаємо кружечок, трошки прижимаємо і зверху так, начебто під нахилом, в цю сторону, так, наліплюємо. Тепер беремо середній шматочок тіста, знову катаємо, але в цей раз, ну, трохи овальчик. Можна в руках його вирівняти. Так, дивіться, він має бути наче ромбік, тому що щічки в нього розширені, а зверху і знизу кружечок. От сюди. Два шарика, одна ніжка і ще одна. От і наш Олаф готовий, не повірите, так легко, хочеться ще щось доробити. Відтяпуємо від сосни. На ручка. Клас. Друзі, якщо у вас немає під рукою цього екоматеріалу, то ви можете просто тоненьким пензликом зараз чорним кольором намалювати тут ручки і якесь волосічко. Ну, а я вже пообіцяла йому отакі додатки. Декілька зігну йому для натуральності. Беремо дуже тоненький пензлик. Щоб ви хочете, щоб чорний колір малював чітко, то треба його трошки розбавити з водичкою. Новенький пензлик тонесенький. Він, звісно, малює більш тонко, ніж е, ті, що не нові, так? Зберіть його так серветочкою, будь-який, який би він у вас не був. І намалюємо йому м- очі. Два тоненькі кружечки. Ще один лайфхак, як зробити це тонко, але не пензликом, дайте висохнути і фломастером або чорною гелевою ручкою, але точно після висихання. Малюємо один кружечок і поруч, прям близько вони один до одного, ще один, так? Прям прилипають один до одного, ноліки такі. Брівки, прям все як у візажистів. Ми малюємо ось так майже пряму полоску, наверх трохи задираємо. Потім відокремлюємо йому передні його розкішні зуби, вініри, я б сказала. <laughs> Потім малюємо широчену тут донизу от такенну посмішку. Два чорних кружечка. Один і другий. Волосся я можу підфарбувати чорним кольором. <laughs> Одна пуговичка.
Витираємо пензлик, мочимо в білий колір і в кожному очку густо набрати треба на кінчик, без води, тому я його не мила, а просто витерла, щоб не було зайвої води. В кожному очку з правої сторони ставимо таку білу точку. Давайте ось тут на його пуговичках я бачу знизу, наче сніг. Зроблю таку морквинку, скатаю сосісочку таку, наліплю її йому обережно, а потім розфарбую. Або просто візьміть помаранчевий шматочок і додайте йому морквинку. Його розкішний профіль. До зустрічі, па-па!